Вітаю! Як і зазвичай, тільки-но ми відсвяткували Новий рік, а у Лас-Вегасі тут же почали анонсувати цілу купу крутого заліза, генерувати не меншу купу цікавих новин та смакувати свіжоспечені тренди нового 2017 року. В першу чергу, за що люблять CES, так це за те, що по ній можна чудово відслідковувати тренди нового року і побачити не фантастичні концепти майбутнього, а реальні тенденції ринку.
Цього разу ми бачимо, що це електромобілі та в цілому електротранспорт, що особисто мене дуже радує. Натільна електроніка, звісно, та що не дивно, але якось, ну, для мене неочікувано. Це телевізори та їм подібні домашні системи. Ну і куди ж без віртуальної та доповненої реальності. Так, звісно, з ринку не зникнуть і наші рідні смартфончики та навіть ноутбуки. Одне повернення Samsung на цей ринок чого варте.
Саме про все це ми й вирішили з вами побалакати, а також втиснути все найцікавіше в рамки одного випуску про CES 2017. Тож мощуйтесь зручніше, починаємо.
Ну а починаємо зі смартфонів Asus. І в першу чергу це iPhone 7 Plus з двома камерами з різною фокусною відстанню 25 та 59 мм. Втім, Asus запевняють, що їхні модулі захоплюють більше світла, вдвічі більше, і акцентують на цьому чимало уваги. Ясна річ, що смартфон отримав повноцінні ручні налаштування та можливість зйомки у RAW. Ну а якщо поглянути на ємність акумулятора, то стає зрозуміло, що для мобільного фотографа це дуже цікавий смартфон.
Головне, щоб оцей zenfone 3 zoom не виявився таким, як Zenfone Selfie, наприклад. Коли компанія б'є себе в груди, запевняючи, що у них найкращий смартфон для селфі на ринку, а по факту він зливає навіть тим, хто про камеру навіть не задумувався при виготовленні смартфона.
Також Asus показала Zenfone AR – перший у світі смартфон з підтримкою технології доповненої реальності Tango та VR-платформи Daydream.
На додаток до цього, старша версія смартфона отримала одразу 8 ГБ оперативної пам'яті. Залишилося тільки зрозуміти, нахіба їх стільки.
В іншому, це теж доволі непоганий пристрій. Тут 5,7 дюймовий Super AMOLED дисплей з QHD розширенням, чотирьох'ядерний Snapdragon 821 з частотою 2,3 ГГц, постійної пам'яті до 256 ГБ, акумулятор на 3300 мАч зі швидкою зарядкою Quick Charge 3.0, порт USB Type-C, якісний звук як з динаміка, так і в наушниках, ну і Android 7.0 Nougat з Asus Zen UI 3.0.
Ну а тепер про цінову політику. За камерофон доведеться відвалити 500 баксів. Щодо віртуального смартфона поки що офіційної інформації немає. Але за нашими скромними підрахунками віддати доведеться вже близько 700-800 доларів США.
BlackBerry Mercury. Так, ця компанія і досі дригається, видаючи цікаві рішення для своїх фанатів. У Лас-Вегас привезли практично неробочий прототип смартфона, класичного для ожинової компанії. Фізична клавіатура чутлива до жестів, сканер відбитків вмонтований у пробіл, USB Type-C та сьомий Андрійко. Все це ми побачимо у апараті, виробництвом якого займеться TLC Communication. Шкода, але поки що це все, що відомо про девайс. Компанія пообіцяла привезти робочий варіант вже на MWC 2017, тож чекаємо.
Не оминемо і ZTE з їх Blade V8 Pro. Це такий собі Moto G4 зі злегка текстурованою задньою панелью і металевим каркасом за 230 баксів. Тут 5,5 дюймовий Full HD екран, Snapdragon 625, 3 гектари оперативки, 32 ГБ постійної, шостий Андрійко.
На відміну від попередніх брендів, в ньому нічого унікального немає. Це просто хороший телефон за непогану ціну від цікавого бренду, який, до речі, офіційно представлений в Україні. Ну, це просто варто мати на увазі.
Ну а тепер трішки цікавинок, як, наприклад, два нових 11-швидкісних велосипеда від LeEco, що використовують операційну систему Android з фірмовою надбудовою BikeOS. Оснащені вони 4-дюймовими дисплеями, 410 чіпами від Snapdragon та акумулятором на 6000 мАч. Система дозволяє користувачам відстежувати їхні поїздки, отримувати дані про стан здоров'я і ділитися інформацією зі своїми друзями. Обидва велосипеда мають деякі загальні функції, такі як сканер відбитків пальців, трекер безпеки, вбудовану сигналізацію, GPS, динаміки та навіть камеру. Шкода тільки, що про ціну не повідомили. А так непогані такі ровери.
Також просто не можемо обійти стороною повз анонсу, який ми особисто чекали з нетерпінням. Faraday Futures представили FF91, перший у світі електромобіль преміум класу.
Заявлені виробником технічні характеристики безумовно вражають: 1050 кінських сил, з нуля до сотні за 2,4 секунди, 10 передніх і задніх камер, 13 радарів ближньої і дальньої дії, 12 ультразвукових сенсорів і один високоякісний лазерний далекомір лідар, який встановлений у капот, а не на даху, і ховається, коли не використовується. Крім того, автомобіль здатний вловлювати наближення власника і автоматично відкривати двері в потрібний момент. Але головне – це більш ніж 700 км пробігу на одному заряді батареї.
В цілому автівка вражає куди більше, ніж Tesla, але вже зараз компанія пережила ряд проблем, які досить сильно бентежать. Плюс на презентації не була озвучена ціна, навіть орієнтована, але за чутками вона сягатиме 200 тисяч баксів. Ну і врешті-решт автівки пообіцяли відвантажувати у 2018 році, а не у 2017, про що йшла мова раніше. Висновки робимо самі. Тепер те, чого особисто я не очікував, але якщо подумати, то все логічно. Телевізори, медіасистеми в цілому та техніка для розумного дому – це саме те, що повинно нас цікавити. І таки цікавить. Ну а виробники тільки підштовхують нас до логічного розвитку подій.
Тут почну з моїх поки що улюбленців. Xiaomi показали світу тоненький модульний телевізор. Якщо не помиляюсь, це перший у світі модульний телек. По суті, він складається з трьох частин: екран, залізо, себто материнська плата та аудіосистема. Всі ці запчастини окремо є у Xiaomi. Щодо характеристик, то це панелі з діагоналю 49, 55 та 65 дюймів, з товщиною всього 4,9 мм.
але з потовщенням для кріплення. Підставка, до речі, скляна, вихваляються і дуже вузенькими рамками. Схоже, що Mi Mix стиль китайцям таки сподобався. Mi TV 4 оснащується системою штучного інтелекту PatchWall, яка вивчає звички глядача і пропонує цікавий для нього контент. Просунута система об'ємного звучання Dolby Atmos поширює звук і по горизонталі, і по вертикалі, відображаючи його від стін чи від стелі. Щодо ціни, то за найбільший Mi TV 4 в Китаї попросять 2000 доларів США. Фірмові бездротові колонки і сабвуфер обійдуться додатково у 500 зелених.
Для наших з вами реалій звучить дорого, але порівняно це адекватна ціна. Тим більше враховуючи те, що в майбутньому вам потрібно буде оновити лише мізки вашого смарт-телека, заплативши, знову ж таки порівняно, мізерну ціну. Тож вкотре ставимо вподобайку Xiaomi.
Також компанія показала білий Mi Mix та роутер HD. Останній отримав новий мережевий процесор Qualcomm IPQ 8064, завдяки чому працює на швидкості 2600 Мбіт за секунду. Крім того, всередині новинки є жорсткий диск для створення власного локального бездротового сховища для резервного копіювання файлів. Версія з 1 терабайтом обійдеться у 200 баксів, за 8 попросять 500 долярів. Ну що ж, теж порівняно досить гуманно.
Звісно, на фронті телеків не обійшлося без компанії Samsung, які також представили телевізор з приставкою «Перший у світі». Все разом звучить як Samsung QLED TV – перший у світі телевізор зі 100% охопленням кольору.
Якщо точніше, моделей 3 – це Q7, 8 та 9. Нові LED-дисплеї використовують технологію Metal Quantum Dot, яка підвищує яскравість, точність передачі кольорів і знижує використання енергії. За словами інженерів, яскравість становить значні 1,5-2 тисячі ніт проти тисячі у минулорічних моделей. Телевізори також демонструють 99% колірного простору DCI-P3. Інша цікава особливість – використання окремого адаптера з усіма виходами. Він до панелі підключається за допомогою оптичного кабеля. Ціни поки що невідомі, але дана техніка явно перевершить таку від Xiaomi по всім показникам. Ну а від розумних телевізорів до розумного дому. На цьому фронті Lenovo показали розумну акустичну систему під назвою Lenovo Smart Assistant, якій належить змагатися з лідерами ринку в особі Google Home та Amazon Echo. Саме на останню новинка дуже схожа, і не дивно, адже Smart Assistant створювався у співпраці з Amazon. Звідси і підтримка голосового помічника Amazon Alexa. Верхня частина циліндра, на якій розташовані органи управління, виконана у формі левітуючого диска, на якому міститься 8 мікрофонів, що забезпечують 360-градусне охоплення звуку на відстані до 5 метрів. Ну і варто не забути, що динамік тут від Harman Kardon. У продаж ця штуковина надійде у травні з цінником у $130, що на $30 дешевше, ніж Amazon Echo. А варіант з динаміком Harman Kardon оцінений у $180.
Ну і якщо ви додивилися до цього моменту, то думаю, зараз точно вимкнете відео. Адже настав час ноутбуків! Ще тут? Що справді цікаво? Ну що ж тоді, продовжуємо.
Але коротко. Угу.
Dell анонсували 27-дюймовий 4К сенсорний моноблок з 10 динаміками і, о чудо! Він гучніший за Mac. Гайда в магазин і займіть мені там чергу, я тільки 1500 баксів десь знайду. Втім, до квітня трішки часу ще є. Далі Acer Predator 21X. Так, це те, чого чекали всі. Перший у світі ноутбук з вигнутим екраном, який і ноутбуком назвати важко. Тут дві GTX 1080, процесор i7 7820HK, 64 ГБ оперативки, 4 SSD диска, механічна клавіатура, Hi-Fi звук
та купа інших розумних слів, які тільки піднімуть ваш статус у компанії людей зі спільними інтересами. Головне, мамі, скажіть, що то для навчання. Там і екран великий вигнутий, ну, щоб рефератів багато влазило. І клавіатура механічна, зручна, дуже зручна, ну, щоб набирати ті реферати. Не менш вражаючу штуковину нам показали Razer. Їхній ноутбук обладнаний трьома 4К дисплеями. Три, Карл!
Це 17,3 дюймові екзоекрани з роздільною здатністю 4К і підтримкою технології синхронізації частоти оновлення картинки G-Sync. Коли всі три дисплея знаходяться у розкритому стані, перед користувачем розгортається зображення з роздільною здатністю 11520 на 2160 пікселів і вигрібає це все одна GTX 1080. По суті, Razer Project Valeria – це модернізована версія представленого восени минулого року Blade Pro з автоматично висувними двома додатковими дисплеями. При цьому по товщині новинка майже як два Blade Pro, а важить ноутбук близько 5 кг.
А, і ще Samsung Notebook Odyssey. І тут ситуація дивна. Компанія, яка закинула ринок ноутбуків вже досить давно, повертається на нього зі звичайним просто ноутбуком.
Це ігровий ноутбук з діагоналю 15 або 17 дюймів, графікою GTX 1050, процесором Core i7, 32 гектарами оперативки, ну і так далі. Нічого незвичайного, навіть дизайн, все як у інших. Зачепитися немає за що взагалі. А що ви скажете, як вам ця штуковина?
Ну і брати наші менші, натільні пристрої, їх не так вже й багато.
Наприклад, Casio WSD F20 – непоганий годинник на Android Wear 2.0. Тут він, до речі, один з перших у світі такий. Новинка виконана у корпусі підвищеної міцності. Пристрої не страшні занурення під воду на глибину до 50 метрів. Є в них і GPS, і GLONASS, акселерометр, гіроскоп, електронний компас і барометр. Є в них і Bluetooth 4.1 Low Energy, і Wi-Fi 802.11. Також не омину і Run IQ, створені компаніями Intel та New Balance. Вони, звісно, теж на Android Wear і створені для прихильників фітнесу. Тут є датчик серцевого ритму, GPS, акселерометр і гіроскоп. Годинник витримає тиск води у 5 атмосфер. New Balance також об'єднала зусилля з Jabra для створення бездротових наушників Pace IQ, компаньйона для Run IQ.
Підключивши Pace IQ через Bluetooth до годинника, можна буде слухати музичні треки через Google Play. За Run IQ просять $300, а за Pace IQ 110. Ну і ще кілька слів про мультиспортивні годинники Garmin Fenix 5, а саме 5, 5S та 5X. 5S то маленький для дівчат, далі просто п'ятірка, що по суті той же 5S, але трішки більший. Ну і 5X, найбільший годинник в лінійці 51 мм, який отримав 16 ГБ постійної пам'яті, повноцінну навігацію по карті, підтримку додатків більшого розміру, датчик серцебиття тепер сильніше втоплений у корпус, а інтерфейс трішки змінений. В цілому це, як і раніше, найкращий вибір для професійного спортсмена.
Що ж, от я й розповів про все, що так чи інакше зацікавило нашу команду на CES 2017. Втім, дещо ми могли таке пропустити, цілком можливо таке пропустили. Тож ласкаво просимо в коментарі, де пишемо, що і чому вас зацікавило найбільше. Цілком можливо, це надихне нас до створення нового сюжету і не обов'язково про CES 2017. Звісно, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.